Я подивився "Вітаємо в Деррі" по Стівену Кінгу про воно. Я вам хочу сказати, Деррі з поправкою на місцеве божество, звісно, яке час від часу вимагає кривавих жертв і зжирає дітей, інколи дорослих. В усьому іншому прекрасне місто для життя. Дивіться, робота є, стабільно, люди працюють, підприємства є, бізнес щось крутиться. Тобто твої батьки заробляють якусь копійку, є якісь активності, регулярно приїжджають цирки, якісь розваги, якісь парки розваг. А коли, значить, тиск в котлі вже дуже-дуже, то у нас розваги приїжджає якась заїжджа банда і розстрілює все місто, а потім пух, місцева амнезія, і ніхто нічого не пам'ятає. Підсумовуючи, якщо не брати до уваги Пеннівайза, кровавого і зубастого оцього, ідеальне місто. Тихо, спокійно, є робота, є чим зайнятися. А те, що там раз на 28 років просто кровава баня, так хто ж це пам'ятає? Це ого-го, скільки часу. А в архівах це чомусь ніхто не копає, тому що, читайте рядок перший, божество активно блокує усі дослідження на цю тему. Така собі ідеальна глибинка штатів, де ви спокійно собі ростете, інколи доживаєте до повноліття і виходите у великий світ. Ну, а може і ні.